Всім привіт з Італії! У вересні двадцять четвертого року мені нарешті дали тижневу відпустку, і ми вирішили її провести в Італії, тому що їхати додому в Україну було дуже замало часу. І так у нас культурний туризм. Рухаємося з півночі Італії до самого півдня. Виїхали вночі, щоб зранку вже щось відвідати. Тому перше відео вже роблю з Тоскани, бо вночі, як завжди, вела машину я. Вид на Тіренське море. Сам Рим покажу в наступному відео. Наступна зупинка Тіволі, недалеко від Риму. Невеличке містечко з історичними віллами. Спершу відвідаємо Villla d este, тобто літній будинок із садом. Наразі це музей, і тому ми придбали квитки за дванадцять євро. В палаці двадцять сім кімнат, і стіни яких розписані одна краще за другу. Вілла переходила по успадкування пап аж до тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році і стала національним надбанням Італії. Пройшовши всі кімнати, ми потрапляємо в парк з його зеленими алеями, де є двісті п'ятдесят статуй, двісті п'ятдесят п'ять каскадів і п'ятсот фонтанів. Перший фонтан овальний, де вода поступає з річки, наповнює її овальної форми і потім поступово поступає по всьому парку. Фонтан Нептуна саме із живописних фонтанів вілли, в центрі якого, якщо можна придивитися, побачити статую Нептуна. Наступний фонтан – богиня природи, збудована в стіну, на основі якої взято символ Діани Ефеської. Ми бачимо багато грудей, що означає плодючість природи і рівний струмок життя. Великий красивий парк, багато дерев, алей, різноманітних фонтанчиків, каскадів. Красота! Музикальний фонтан, механізм якого поламаний і до сих пір ніхто його не спроможний відремонтувати. Щоб реалізувати ідею з багатьма фонтанами, було розроблено підземна система водопостачання біля шістсот метрів довжину. Цю систему запозичили і інші відомі забудовники фонтан в Парижі, Казерті, Петербурзі.
Напроти фонтану Нептун є три великих басейни. Колись тут вирощувалась риба, її тут же виловлювали, приготували і угощали відвідувачів парку. Затишно в парку, великі дерева дають тінь, квіти квітують на протязі року, чисто доглянуто. Фонтан Ромета, що означає маленький Рим, статуя, яка возвеличує Рим, і вовчиця з Ромулом і Ремом. Дуже задоволення пройтися цим парком, сходи вниз, сходи вверх, лабіринти до кожного фонтана, але знайшла один великий мінус в парку. Немає ніде ні одної лавочки для відпочинку. Для похилого віку це проблема. Можливо, і продумано, бо так і не зустріли ми великих скупчень людей. Алея сто фонтанів, довжина алеї сто метрів. На цьому все в цьому парку. Дякую всім, залишайтесь з нами. Пока!